Усім привіт, я дуже рада вас бачити. Після річної, так скажемо, паузи я вирішила повернутися, хоча й допускалася думка, що я більше не буду вести YouTube канал. Сьогодні буде інший формат. Я не буду транслювати екран ноутбука на відео. Я попробую, щоб текст був десь ось тут, який ми будемо читати, і також фрази. Можливо, такий формат вам більше сподобається. Ми вивчимо багато нових фраз і прочитаємо уривочок про Тома. Said she, Tom, it was warm in school, wasn't it? Yes, ma'am. Powerful warm, wasn't it? Yes, ma'am. Didn't you want to go in a swimming, Tom? Давайте тепер перекладемо цей уривочок. Said she, сказала вона. Tom, it was warm in school. Том, було тепло в школі. Wasn't it? Хіба не було, якщо дослівно, да? А так то ми ж кажемо, хіба не так, чи не так? Yes, ma'am. Так, ma'am. Powerful warm, wasn't it? Дуже тепло, прям сильно тепло. Хіба не так? Так, ma'am. Didn't you want to go in a swimming, Tom? Ти не хотів піти поплавати? To go in a swimming – це піти на плавання. Tom searched Aunt Polly's face, but it told him nothing. So he said, No, ma'am. Well, not very much. Tom searched Aunt Polly's face. To search – уважно розглядати, спостерігати. Search. Перше у нас сьогодні слово, яке ми розглядаємо. Том розглянув обличчя тітки Полі, but it told him nothing. Але воно сказало йому нічого. So he said. Тому він сказав: No, ma'am. Ні, ma'am. Хотів сказати ma'am, але перебив себе. Well, not very much. Ну, не дуже. The old lady reached out her hand and felt Tom's shirt and said. The old lady, стара леді, reached out her hand, витягнула, простягнула свою руку, витягнула свою руку. To reach out, простягати, reach out. I reach out my hand. And felt Tom's shirt. Тут felt – це минула форма слова feel – відчувати, але feel не завжди має значення відчувати, може ще мати значення торкатися, щупати, мацати. To feel. Feel. І порушила, торкнулася, пощупала Tom's shirt. Рубашку Тома, сорочку Тома. Також чия сорочка Тома, але спочатку йде Том. Tom's shirt.
And said, і сказала: "But you ain't too warm now, though." Але ти не занадто теплий зараз. Though. Все-таки. Though, хоча все-таки. І також ain't це скорочення. Воно може мати багато значень. Це або am not, або is not, are not, have not, has not. Тобто аж 5 варіантів, як може у нас перекладатися ain't. Але ти не такий вже й теплий зараз. Though, все-таки. Tom knew what was coming now, so he said. Том знав, що зараз буде, what was coming, що наближалося, да? Now, зараз. So he said. Тому він сказав. Так, давайте я буду читати, мабуть, по кілька речень, і потім ми їх будемо розбирати, щоб не по одному реченню. Да. Так, що ж він сказав? Some of us pumped water on our heads. Mine's still damp. See? Aunt Polly got upset that she had overlooked that bit of circumstantial evidence. Then she had a new inspiration. Tom, you didn't have to undo your shirt collar where I sewed it to pump on your head, did you? Unbutton your jacket. Tom opened his jacket. His shirt collar was securely sewed. І тепер давайте розберемо цей кусочок. Some of us, деякі з нас, дехто з нас, pumped water on our heads. Виливав воду на свої голови, так скажемо. To pump – це фонтанувати, качати насосом. Ну, мається на увазі, що з якогось крана, мабуть, виливали на голову, або з якогось шланга на голову воду виливали, я так зрозуміла. Mine's still damp. Моя все ще волога. Damp – вологий. See – бачиш. Aunt Polly got upset. To get upset – це, наприклад, upset – це розчарований, да? Get upset – стати розчарованим. Got upset – стала розчарованою, розчарувалася. Тітка Полі розчарувалася. That she had overlooked that bit of circumstantial evidence. Ой Боже, я хотіла знайти легкий текст раніше, оце як підбирала текст, а вийшло з рівнем intermediate. That she had overlooked, що вона проігнорувала. To overlook, overlook, навіть так. To overlook, ігнорувати, пропускати. Тітка Полі розчарувалася, що вона пропустила that bit of circumstantial evidence. Цей шматочок circumstantial – це обставини, випадковий. І evidence – докази. Що вона упустила цей шматочок випадкового доказу, щось по типу такого. Я так поняла, що вона розчарувалася, що вона щось не подумала, що вони могли просто намочитися, що не обов'язково їм було купатися. От, я так це зрозуміла. Then she had a new inspiration. Потім у неї з'явилося нове натхнення. Inspiration, натхнення. Також є чудове дієслово, воно, я його так люблю, я не знаю чого. Inspire.
Inspire – надихати. Tom, you didn't have to undo your shirt collar. Том, тобі не доводилося, чи ти не мав to undo – це розстібати. Розстібати воротник твоєї сорочки. Collar – воротник. Where I sewed it – де я шила його. To pump on your head – щоб мочити свою голову. Did you? Хіба не так? Unbutton your jacket. Unbutton, як дієслово, має значення розстібати. Unbutton your jacket. Розстібни свій піджак. Tom opened his jacket. Том відкрив свій піджак, розстібнув. His shirt collar was securely sewed. Його комір був надійно пришитий. Читаємо далі. Bother, well, I was sure you skipped school and went swimming, but I forgive you, Tom, this time. But then Sid, Tom's younger brother, said, "You sewed his collar with white thread, but now it's black. Why, I did sew it with white, Tom." But Tom didn't wait for the rest. As he went out at the door, he said, "Siddy, I'll lick you for that." Bother. Взагалі bother слово означає набридати, але в цьому випадку, коротше, bother як вигук буде означати таке невдоволення, розчарування, типу от халепа, да? Bother it, ще можна сказати, що додати слово it. Well, I was sure. Ну, я була впевнена. You skipped school, що ти пропустив школу, and went swimming, і пішов плавати. But I forgive you, Tom. Але я пробачаю тебе, Том. This time. Цього разу. Але потім Sid, Tom's younger brother, менший брат Тома, said, сказав, You sewed his collar with white thread. Ти шила його комір білою ниткою. Thread – нитка. But now it's black, але зараз вона чорна. I did sew it with white. Я дійсно шила його з білою. Tom! But Tom did not wait for the rest. Але Том не чекав решти. Чекав, що там йому далі скажуть, я так поняла. As he went out at the door, як тільки він вийшов в дверях, he said, він сказав, Siddy, I'll lick you for that. Я відлупцюю тебе за це. Lick. Тоже багатогранне дієслово. Ми знаємо, що lick, ну, я знала спочатку значення лизати, а також в рідшому значенні це слово може мати значення лупцювати, тобто lick, лизати або лупцювати. От такі от дуже різні значення.
Давайте подивимося якесь речення з цим словом. Або ж розгромити навіть має значення. In a surprising turn, they managed to lick the strongest contender. В неочікуваному повороті, типа turn, поворот подій, да? Їм вдалося розгромити найсильнішого претендента. І давайте на сьогодні ми завершимо. Ми і так вже нормально почитали. Пишіть в коментарі обов'язково, як вам цей формат відео, чи може все-таки краще, щоб ви бачили текст на комп'ютері, на ноутбуці, і щоб я там водила мишкою по ньому, щоб я виділяла, показувала фрази. Пишіть обов'язково, як вам краще. Поки що ми будемо читати Тома. Я не знаю, ми, мабуть, цілий твір не прочитаємо, бо він дуже великий. Хоча б першу главу. Хоча б.
Ось я вам ще додала пару зображень із новими фразами, щоб ви могли собі зробити скріншот, якщо захочете.
Що я вам хочу сказати щодо формату, я передумала, я буду залишати старий формат, будемо сидіти з ноутбука читати, того що я поняла, що писати стільки тексту на екрані дописувати це дуже довго, тому краще будемо сидіти з ноутбука, я буду водити мишкою, будемо все транслювати на екран. О, все буде хорошо. Дуже вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Я рада, що я виклала це відео. Бажаю всім гарного дня!